Через сквер Першої Майовки з символічною стелою іскрою харків'яни проходили не зупиняючись. Багато років він був занедбаний. Півтора місяці тому тут розпочали реконструкцію. Асфальт зняли, замість нього уклали нову тротуарну плитку. Дерева кронували, спиляли аварійні гілки, а ще встановили нові лави та смітники. Основу пам'ятника відремонтували та оздобили мармуром. Незабаром тут з'являться нові ліхтарі.
Было бы очень хорошо, если бы фонари какие-то поставили, в таком, может, ретро стиле каком-то. Может, хотелось бы чего-то нового, потому что все-таки развивается, вот и набережную сделали. Хочется, чтобы было на Европу больше похоже.
Не хватает цветов побольше. Оформления цветового какого-то.
Будуть і квіти, і газони, обіцяють чиновники. І не лише тут. Сусідній сквер імені Тихонова відновили у первозданному вигляді.
На этом сквере сохранили все, что там было, в том первоначальном виде. Памятник, скамеечки, светильники и устроили несколько клумб.
Роботи з реконструкції Лопанської набережної на завершальному етапі. Поки що не всі стовби огороджуючого паркану у мармурі. Робочі продовжують ремонтувати сходи, що ведуть до води. Та нове освітлення тут вже встановили. Офіційно набережну мають відкрити наступного тижня. Анастасія Полякова, Віктор Ноздрачов, Харківські известия.